Добрий день. Покажу вам своїх курчаток, які я посадила в інкубатор. Робила розпаковочку, вам показувала. Прийшло мені сорок дві штучки, два яєчка, сорок два яєчка, а вилупилися. Лампочка дуже засвічує, а вилупилося. Є в мене живеньких чотирнадцять штучок, п'ятнадцять моє. Нечаяно, нечаяно з кучинськими поставила яєчко таке. Таке, таке халюсь, таке, таке халюсь. Легорн, далматинець. А тих чотирнадцять штучок з сорока двох. Дуже багато завмерших, дуже вони слабенько лізли. Оплід був дуже маленький, на половині почти. А ті, що були запліднені яйці, позавмирали вже великими курчатами. Ну, дуже слабенькі вони. Дуже-дуже слабесенькі і малесенькі такі. Малесенькі такі курчатка. Малесенькі. Є ось три штучки отаких, я не знаю, чи ви побачите. Воно, воно бородаті. Бачите, бородка? Такі бакенбарди в них. А як би ви побачили? Так лучше видно буде боком. Бакенбарди їхні. Ну, покази. Погано видно. Троє штучок з бакенбардами. Це американо. Ну, щось може получиться, ну дуже вони манюсінькі. <laughs> Погано вам видно. Тако. І біленькі є, я не знаю, що це за порода, там багатенько пород було. А чорні це марани, мабуть. Не знаю. І одновременно з ними вилізли кучинські. Оце курчата, оце курчата. Так ось лиш луп, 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 луп. Одне за одним, одне за одним повилазили. Не видно їх. Одне за одним. Такі мені в руку великі, живенькі, шустренькі. Ну, хорошо вилазили. Прям от вони такі крепкі, сильні курчата. Мені подобається. Мені подобається, вони дружно вилуплюються. Прямо одну лиш підеш до, до інкубатора, вони один за одним, один за одним. Як, як попкорн лопало. Лоп, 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 і все, і є курчатка. А ті, о, як вони лізли тяжко. Отакі. Отакі в мене. Це я буду вигодовувати парневі одному. Він нам браму варив, а не хотів гроші брати. Це я за це вигодую йому курчат. Я не знаю, скільки їх тут.
Не знаю, треба посчитати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, двадцять з чимось. Ну, не знаю скільки. Буду переселяти їх та й посчитаю. Отакі в мене яслі. Ну, це вже все. Ще ось в інкубаторі ще одна партія. Це я буду продавати. І на цьому ми закінчуємо. Хочу американів купити десяточок хоча б покласти. Ну, напевно, я спинюся на цьому. Цього року, може, легорнів покладу для себе там два десяточки. І на цьому все.